Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу "Лівий берег".
Андрій Валерійович, сьогодні гра проти новачка прем'єр-ліги Кудрівка, нічия. От як оціните дії своєї команди сьогодні?
Да, ми дуже бажали зіграти другий матч теж з командою Прем'єр-ліги. Як оцінити? Ну, я бачу, що команда у Кудрівці вже на ходу, вже є якісь, якісь взаємодії, які бросаються нам в очі, і вони їх проводять. Ну, це дуже якісна команда, така смілива, переорганізовується постійно. Нам, нам забракло тільки трішки, ну, може, організації в кінці матчу, тому що ви побачили, нас не хватило, може, трішки фізично. Ми ще до такого не готові по дев'яносто хвилин грати. Але я дуже радий за, за хлопців, тому що ми свої моменти, які організували, е, були чудові. На жаль, е, не много забили м'ячів, але один ми точно награли і ми реалізували. Це чудово, що ми перші вже за скільки матчів повели перші в рахунку. А далі будемо аналізувати і рухатися далі.
Дмитро, вітаю тебе сьогодні із забитим м'ячем. Взагалі такий активний і хороший поєдинок від тебе. Як оціниш цей матч для себе в першу чергу?
Ну, потроху розкачуємося. В принципі, мені теж перший тайм сподобався, було багато моментів. Якась гострота, тому сподіваюся, що це хороший знак, і ми далі будемо трошечки ще більш активнішими.
Що сказав тренер, тому що гра насправді була дуже класна, і він вже після гри сказав, що насправді йому цей, цей поєдинок сподобався найбільше за, за цей період зборів.
Ну, я погоджуся, особливо перший тайм. Взагалі ми відкрито грали, дуже багато було свідомих дій, які ми тренували. Тільки треба доводити такі ігри до логічного кінця, що ми сьогодні не зробили, в принципі.
От дійсно, перший тайм дуже потужний від вашої команди. Галоян сьогодні активно грав, віддав результативну передачу. Запитую про нього і про всіх інших новачків. Як вам сьогодні вони?
Ну, якщо ретельно, да, по особистостям, да, Сімон Галаян дуже, дуже сьогодні ефектно, ефективно зіграв, показав свої якості, оця швидкість, координація, дуже багато загострював гру. Це дуже добре. Гунічев і Воробчак не так зіграли ярко, як того потрібно, тому що вони ще не в кондиціях. Вони багато дуже пропустили часу, не тренувались, і ми їх зараз приводимо до, до того ладу, що потрібно.
От якщо говорити про оборону, дуже якісно сьогодні зіграла оборона, насправді. Якщо порівнювати особливо з попередньою грою з Колосом, то, як на мене, прогрес дуже помітний. От завдяки чому такий прогрес?
Ну, дивіться, давайте е, вспомнимо цей матч останній з Колосом. Ви ж пам'ятаєте, ми теж е, зіграли по шістдесят хвилин два тайма, і перший, перший склад, який грав, був трішки схожий на основний, скажімо так, на стартовий, до якого ми йдемо. А другий грала молодь. А зараз уже ми вже як, скажімо так, підготовка така Нас, е, у нас така, щоб вже потрішки взаємодії вдосконалювати, і це вже, ну, скажімо так, на сімдесят п'ять відсотків вже був основний склад. Тому різні ці ігри були. Там було сплановано два по шістдесят, а тут ми вже грали на результат.
До речі, склад дуже схожий сьогодні вийшов, як і в попередній грі.
Да. Тому що ми ще не, не підвели під один знаменник наших новачків.
Чи можна сказати, що ось сьогоднішній поєдинок це був найкращий матч на літніх зборах?
Так. Він був цільний такий по змісту, дуже цікавий, і мені сподобалось, як ми реагували на наші помилки в перехідних фазах. Ще це дуже головніше. Ну і організація в обороні, в атаці була, це проглядувалось, але треба працювати. Мені не подобалось те, що ми не змогли знайти противоядія трьом захисникам Кудрівки. Оце ми, нам потрібно вдосконалювати. Це є над чим працювати.
Загалом збори потрошку-потрошку завершуються. Як оціниш свої фізичні кондиції? Чи готовий вже починати чемпіонат?
Ну, дуже хочеться починати, але я розумію, що насправді ще нам є над чим працювати, і хотілося б перейти до початку чемпіонату, до старту в ще більш кращих е, кондиціях. Тому ще треба дещо допрацювати.
Останнє запитання. Вже післязавтра матч з Вікторією. Як швидко команда зможе відновитися? Чи ви дасте ігрову практику іншим хлопцям?
сто відсотків ми дадимо іншим хлопцям зіграти дев'яносто хвилин, або, як покаже матч, по ходу ми будемо розкладувати сімдесят п'ять хвилин або вісімдесят, і будемо вже реагувати на, на заміни, хто як себе відчуває, і будемо, ну, рухатись.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу "Лівий берег".